Безпечний простір. На Хмельниччині, як і по всій країні, продовжують працювати пункти незламності. Це місця, де жителі регіону можуть знайти тепло, світло, доступ до інтернету та інші необхідні ресурси у періоди тривалих відключень електроенергії чи блекаутів, спричинених масованими ворожими атаками.
Відповідно, органами місцевого самоврядування, територіальними органами виконавчої влади та відповідальним бізнесом на території області розташовано 467 пунктів незламності. Пункти незламності оснащені бензо- та дизель-генераторами, помпами для подачі тепла, інтернетом та іншими засобами першої необхідності, які необхідні для населенню для першої допомоги.
Наразі на постійній основі працюють лише 69 пунктів незламності. Решту облаштують за потреби після спеціального рішення обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Як правило, пункти незламності виконують функцію, в тому числі як пункти обігріву у разі відсутності тепла в квартирах, це більш-менш стосується багатоквартирних будинків. Решта пункти незламності також відкриваються у разі виникнення загрози будь-якої надзвичайної ситуації.
Знайти такі пункти можна завдяки інтерактивній мапі на сайті незламність.gov.ua, через застосунок «Дія» або за допомогою чат-ботів у Telegram чи Viber. Крім того, адреси можна дізнатися в органах місцевого самоврядування або військових адміністраціях. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.